Вітаю, шановні клієнти! Сьогодні у нашому автосалоні новинка. На фотозоні знаходиться Peugeot 3008 17-го року випуску з дизельним двигуном в комплектації Allure на передньому приводі. В комплекті є два ключі. Додатково в автомобілі встановлена сигналізація Starline. Маємо комбінований салон з електрорегулюваннями, пам'яттю, підігрівами, автоматичні склопідйомники, регулювання бічних дзеркал зі складанням, підігрів заднього скла, запуск двигуна кнопкою. Маємо декоративну підсвітку, режими їзди, двохзонний клімат-контроль, мультимедійна система з можливістю підключення телефону по Bluetooth. Маємо датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, мультикермо. Пробіг даного автомобіля становить 73 376 кілометрів. Машина офіційна, з історією обслуговування. Автомобіль на літній гумі 18-го радіусу. Забув додати, в автомобілі присутня камера 360 та парктроніки. Автомобіль укомплектований докаткою. Цікавий свіжий варіант з невеликим пробігом в кольорі білий перламутр. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, ви можете приїхати, більш детально оглянути машину, протестувати її за адресою Велика Кільцева, 58. Також зможете переглянути в нашому автосалоні для себе ще понад сотню перевірених автомобілів.